Буде так. Всім привіт! Мене звуть Юля. І це моя спроба, мій намір вести блог. Я буду тестувати різні формати. Цей формат такий ем, спонтанний. Сьогодні в моєму місті, я живу в Дніпрі, вийшло сонце вперше за багато днів. Восени це прям значна подія. Тому я така трошечки розпетлюхана, але з позитивними намірами вийшла а, до вас на камеру поговорити. Отже, про що я хочу сьогодні поговорити? Однозначно, ця історія, це відео транслюється моїми внутрішніми запитами і моїм внутрішнім станом. І станом на сьогодні в мене в житті так склалися обставини, а вони не самі по собі склалися, ми їх собі складаємо, свідомо чи несвідомо. І я маю в житті таку можливість подумати взагалі, що я хочу, куди я хочу піти, чим я хочу займатися, чим я не хочу займатися. І якщо чесно, то раніше я думала, що от е, подібні думки можуть собі дозволити там баришні, такі, знаєте, всі в міхах, в неї парше припаркована, вона так а, манка смотрить вдаль на океан і думає, боже, що б мені ще такого утворити, де б мені ще мільйончик вицепить. Але ні, ну взагалі нет. В мене немає мільйончика, ні парша, міхов теж немає. А що є? Чому я взагалі в цій точці опинилася? Я десь півтора місяці звільнилася з роботи, я працювала завжди в наймі. Історична історія мого життя. А от зараз я пішла звідти, тому що так треба було вже, це була обоюдна історія по а, согласію з обох сторін. Як сказала одна людина, вчасно треба одружуватись і вчасно треба розлучатися. От з роботою та сама історія. Вчасно треба піти на роботу і вчасно треба звідти йти, коли ви розумієте, що ну, шляхи розходяться. І зараз, от станом на сьогодні, коли я записую це відео, я ще в пошуках роботи. Я майже кожного тижня маю по два інтерв'ю, по дві співбесіди. І я ходжу і туди, куди я хочу, і туди, куди я розумію, мабуть, ні. Але завдяки цій комунікації, цим питанням із іншими людьми, багато чого я розумію про себе. Ну і люди, відповідно, також розуміють якісь моменти щодо там, тих кандидатів, які вони шукають.
Але історія трошки не про це. Мені, як я, мабуть, вже говорила, тридцять п'ять років. Але я така людина, яка там з народження, ну, бо там навіть, ладно, з народження, то ніхто не знає, ким хоче стати, коли виросте. Але в школі, там, в інституті, ну, не мала я такого чіткого розуміння, ким же хочу бути, а, точно, я піду вчитися там на того, на того. І, і, і коротше, розпланували собі життя на, на дуже довго. М-м. Я пішла вчитися, ну, куди я пішла, туди я пішла, там в будівельну академію, хоча вже після там перших тижнів я зрозуміла, що я не буду <laughs> працювати інженером, я не буду будівельником, але, ну, якось плила по теченню, одним словом. Я думаю, часта історія. Потім я пішла працювати там до знайомих і, ну, тимчасово, але затрималась там на дев'ять років. Потім я пішла в маркетинг. Тобто весь мій ключовий досвід – це продажі, це маркетинг. Водночас, коли я народила доньку, я зрозуміла, що я дуже люблю психологію. Я прийшла сама до психолога, але не через те, що я зрозуміла, боже, як це круто. Навпаки, мене туди привели якісь особисті питання, пошук відповідей на особисті питання, блоки і так далі. Таким чином, я відкрила психологію для себе. Ось вже сім років займаюся самокопанням, працюю з психологом, полюбляю також багато про це читати, слухати, медитацію для себе відкриваю, продовжую відкривати. Цьогоріч з'їздила на ретрит, це була фантастична історія, взагалі найкраща відпустка в моєму житті, чотири дні, але, дівчатки, це був отпад. Але відео знову ж таки про що? Про те, що ми самі плануємо своє життя. От це факт. Інколи дуже зручна позиція – це сказати, та ну я не можу, в мене ж чоловік, він мене не пускає, або там ще щось. Ой, я не можу, в мене ж діти. Ой, я не можу, в мене ще щось, ще щось, ще щось. Але, коротше, історія з подвохом, тому що всі не можу, вони або тут, або тут. Ну, коротше, як не крути, все тут. Ось тут. У нас самих. А, і в мене є купа своїх заборон. Оця історія, знаєте, про там довір'я собі. Дозволь собі там, не знаю, більше заробляти, краще жити і ще щось, ще щось. Я взагалі дуже люблю цю тему, але я така людина, що мені треба конкретика. Можна мені, будь ласка, дуже конкретно сказати, як саме я маю де сісти, що їсти, що робити, щоб це позволення собі прям вошло в мою жизнь. Ну, нема такого прям інструмента, да?
Всюди там через установки, через власні відчуття, хтось там через тіло щось каже і так далі. Ну, тобто це все не історія одного дня, це все історія систематичної роботи над собою, налаштування внутрішнього діалогу. І це не те, що зв'язки самі по собі сошлись. Ні. Спершу ці зв'язки, зірки сходяться отут, у нас, так от пазл співпадає, і потім воно якось має йти легше. Ну, принаймні, це я так собі уявляю. А тут, в цьому відео, я б хотіла з вами поговорити про таку штуку, де не те, що поговорити, я б хотіла почати працювати сама і, можливо, хтось із глядачів вирішить до мене долучитися. М-м, таку практику зробити. А потім буде ряд інших а, практик, інструментів, і я залучаю вас долучитися до цього процесу самопізнання, самокопання, самопланування вообще життя. Побачимо, до чого це нас приведе. Але взагалі це має привести до чогось хорошого, да? Бо в мене є такий красивий блокнотик. Ну, скажіть, в такому красивому блокнотике і вообще з таким красивим видом все должно сложиться дуже красиво. Тому задача перша. Я пропоную написати, як ви бачите своє життя за п'ять років або за десять років. Тут як вам комфортно. Я почну з п'яти. Можливо, ну, в процесі я хочу написати, яким я себе бачу за десять років. Де, з ким, що я їм, що я п'ю. От максимально детально. Розкрити цю картинку для себе. І тут можна піти ж, в принципі, різними шляхами. Можна піти історію типу, ну, блін, чи закінчиться війна, чи не закінчиться, чи, я не знаю, там виграю я якийсь тендер, або щось, коротше, або, або, або. Давайте так. Ну, от прям картина отака. Отаку картину малюю. Ну, плюс я все ж таки пропоную йти реалістично, без оцього, що, ой, коротше, через п'ять літ в мене впаде мільйонер, і ще й мільйони самі по собі насипляться. Ну, давайте трошки, да, так стабілізуємося. Об'єктивна картина світу, ким би я хотіла, якою, яким я б хотіла себе бачити за п'ять там, чи десять років.
І це необхідно написати, розписати максимально детально. Візьміть собі красивий зошит або блокнот. Якщо ви полюбляєте це робити там в онлайні, в Google Doc, ну теж норм. Але мені з практичного досвіду зручніше все ж таки писати рукою, так, якісь моменти зі свідомого, з підсвідомого виходять в свідоме. Ми передаємо це через з мозку ручкою на папір. І наступним кроком треба буде проаналізувати, які сьогоднішні дії вас наближують до вашої мети, або ж навпаки, можливо, віддаляють. Давайте зробимо цю задачу, цю вправу, десять секунд, хвилин відео. Погнали працювати і зустрінемось в наступному відео. Після цього кроку я запропоную наступну практику, де ми з вами разом будемо визначати, як рухатись далі. Ну, або ви можете самі по собі визначати, це ж взагалі не проблема. А для більшої комунікації, для більш щільного контакту можете підписуватись на мій інстаграм. Там багато є про мене, про думки. Ну і взагалі я буду багато розповідати про книжки, які читаю, про інструменти, буду ділитись техніками. Я взагалі дуже б хотіла в Дніпрі для початку зробити таке офлайн ком'юніті, а можливо в перспективі онлайн ком'юніті, для того, щоб обсуждати, обговорювати такі інтимні, але нагальні речі. Ким ми хочемо бути і як побудувати найкращу, найкращу версію нашого життя. Підписка, лайк, колокольчик. Ну, ви все знаєте. До зустрічі!